Доброго ранку, шановне панство. Це мій канал Етно Еко Парк. Звати мене Близнюк Ніла, і я освоюю нові території під парк. Мене просили в коментарях показувати, що я роблю і як я роблю на нових територіях. Тому роблю такий відеозвіт. За вчорашній день я посадила ось ряд е, гортензій. Дивіться, там далі це на продаж деревовидна, бо мене теж просили розсадити, то я там посадила, бо купленої гортензії в мене не вистачило до кінця ряда. Але оце все це по рядочках, як ви бачите, ну воно трішки не так буде виглядати. Зараз чому? Як бачите, ось де горщечки, це все гортензія посаджена. Я вчора показувала, як її садили. Що. Дивіться, <clears throat> чому вона закрита? Тому що зараз пече сонце. У нас в день в тіні зараз десь більше двадцяти градусів. Ну і, звичайно, ну і, звичайно, як розумієте, гортензія не любить такого сонця, тим більше, коли вона тільки-тільки посаджена, висаджена на таке яскраве сонце. Тому я її прикрила горщиками. В нас завтра начебто обіцяють дощ, тому я вже потім її відкрию. Дивіться, ось це великий ряд посаджених рослин, це флокси. Теж вони будуть на продаж. Флокси дуже гарні, сортові. Я розсадила їх трохи. Чому? Тому що вони тут їм, ну, по-перше, я їх розсадила, тому що вже були великі кущі, а по-друге, це є, це буде влітку тінь для гортензій. Далі, ну, на майбутнє, <clears throat> тут будуть кущі й дерева декоративні, тому вони прикриють гортензію. Зараз, ну, кущ, кущі мої куплені і дерева завбільшки точ-точ такі, як і сама гортензія. Тому прикрити вони нічого не можуть. Флокси, і тому роль <clears throat> такої затіняючої стінки будуть виконувати флокси. Ну, це поки так. Самі розумієте, коли було накуплено багато рослин, то їх потрібно висадити. І зараз, ну, про якийсь такий дизайн глобальний мова не йде. Зараз мені потрібно тут висадити і вже потім будемо планувати. Ні, ну воно трошки щось і планується, це ж не значить, що все по хаосу розсаджено. Ні. Тут посаджений ось жовтенький кущик, як ви бачите, це е, жасмін, чубушник. Жасмін – це інша рослина, це чубушник. Жовтолисний чубушник.
Він карликовий, шаровидний. Жодного разу не цвів, скажу так. Не знаю, чи взагалі він цвіте. Але сьогодні я хочу зробити відео про одну рослину і хочу сказати, як не потрібно робити. У кого великий сад, плюс ще є основна робота, плюс, звичайно, обов'язки сімейні, то я показую ось ці бардаки, які зараз тут є, тому що ввечері вже залазиш, ну, на, у прямому сенсі цього слова залазиш, залазиш до будинку, то, чесно, вже не до прибирання. Тим більше розумієш, що на ранок воно знову все те саме буде. Тому, дивіться, показую, що я зробила. Я дві неділі назад, ну не дві, це було перед Паскою, в суботу, ми витягували німфеї. Одна німфея вже, як бачите, виросла із-за горшка, із-за відра, і тому нам терміново потрібно було її пересадити. Звичайно, часу на все не вистачає. Я ж кажу, мене зрозуміє той, у кого великий сад, і інколи викопаєш рослину, щоб пересадити з місця на місце, <laughs> і вона може лежати декілька днів, а то і більше, поки згадаєш про, про неї. Тому що йдеш одну роботу робити, переключаєшся на іншу, з, з другої на третю, і так до вечора день робиш, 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 уже з ніг валишся, а роботи не видно і до кінця все не зроблено. Не зроблено. Тому дивіться, зараз Руди, Рудік буде бджолу ловити. Що там бджола тут шукає, не знаю. Тому дивіться, я цю німфею поставила ось в таке відро і поставила ось цю свою калюжу, яка зараз цвіте. Ну, з тим, що я ось чуть-чуть звільнюсь і щось буду робити. Я не звільнилась і не робила. Сьогодні я побачила і мені стало соромно за себе, тому що коріння було у воді, а верх був, як ішли дощі, то вона, звичайно, була теж в воді. А це почало пекти і трішечки воно, вода упала, і навіть у відрі. І, як бачите, верх німфеї висох. Там є маленькі росточки, які йдуть, але вже великі, ось, бачите, великі. Плюс там ще був і бутон, вже сухі. Зараз я буду щось їй робити. Такої німфеї в мене досвіду немає. Дивіться, яке коріння. Дивіться, що тут робиться з цією німфеєю. Досвіду немає щось робити. Я навіть не знаю, я взяла ножа і буду ось просто тако різати. Дивіться, яке воно. Дивіться, просто мочалка. Мочалка страшна, страшна мочалка. Я вам не буду показувати, як це буду робити, бо я сама не знаю, як буду робити. Тим більше одною рукою мені це не вдасться. Потім вже покажу, що я поділила, що я порізала.
Дуже швидко воно ножем розрізалось і дуже гарно. Дивіться, ось таке в мене вийшло. Бачите? Порізане. Не знаю, чи правильно зробила, це вже подивиться відео моє подружка Анжела Скульниченко і скаже, що ти або молодець, Ніла, або попрощалась ти, Ніла, своєю німфеєю. Ну, ну якось так вийшло. Буду садити на... Там можна було ще відділити дітку, але я вже буду садити так, бо я і так накрамсала її. Чесно, я не знаю, що далі з нею робити. Ну, будемо експериментувати. До нас прилетів соловей. Ось на цій вербі тут живе наш власний соловей. Співає він ще, ну, видно, втомлений з дороги. Так не дуже, але вже я його чую. Ранком вже вчора і сьогодні співав. Це наша гордість, наша прикраса парку, тому що спів солов'я не зрівняється із ніяким іншим. І вже чули зозулю. Так як у нас тут в парку дерева, верби багато, то і багато пташок селяться. Ну, а зозулі, як знаєте, люблять підкидати яйця в чужі гнізда. Тому вони теж селяться тут, літають прямо в двір. Бо ми інколи сміємося, що скоро зозуля яйця під нашу курку знесе. І вилупляться нас не, не цыплята, а зозуленята. Ну, так, дивіться, хочу показати у всій красі. Навіть не знаю, як показати її. Дивіться, всій красі дорослу брунеру. Це та брунера, яку я пропоную на осінь. У мене ще один кущ не поділений, тому що, ну, дійсно, так рідко коли так вистач... не, не вистачає мені часу, як цей рік. Тому що вклинився парк, нові території, і його треба все розсаджувати. Плюс зілля, таке презілля, що я не знаю, що я буду просто з ним робити далі. Часу катастрофічно не вистачає. Тому показую свою брунеру. Всім, хто замовляв на осінь, то показую, яка буде краса. От у вас через пару років цій брунері навіть три роки нема. Тому дивіться, що, яка краса у вас буде. <clears throat> Приймаю ще замовлення, тому що, ну, ще є. Ще є.
Мене питали, чи вона насівається. Не знаю. Тут в мене росло два кущі. Ось тут один, ось тут інший. Я кущі забрала звідсіля, а на їх місці з'явилися молоденькі. Їх багато тут. Тут, тут я вже викопала і розсадила, а тут я ще не чіпала. Мені здається, що вона така точно, як і та, а можливо трошки не така. Ну це вже буде по листю видно. Рудя. Буде видно по листю, як, як воно розпуститься і те, і те. Тому я не знаю, чи це залишилися корінчики і вона зійшла, чи це вона, чи це з насіння вона зійшла. Не можу сказати, чи насівається, чи це, я ж кажу, чи з корінчиків, але є. Мені так здається, що листя все-таки не таке, як у тієї. Можливо, це і насіялась вона. Ну, якщо насівається, то це добре. І ось показую вам таку красу. Тому, хто ще не замовляв, на осінь буде кущик п'ятдесят гривень. Такої, це вже буде кущик, це не сіянець, це вже буде повноцінний кущик, який на весну вас порадує вже і цвітом, і листочками. Тому коштує, буде коштувати п'ятдесят гривень і ще є в залишку декілька штук. Всім дякую за роботу. Піду далі садити німфею, бо засушу ще й коріння. Гарного всім дня і все буде Україна!